У Сумах правоохоронці, здійснюючи патрулювання вулиць під час комендантської години, на проспекті Свободи зупинили керманича легковика, який знехтував обмеженнями. Під час спілкування з 26-річним водієм інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, що й підтвердив огляд за допомогою алкотестера «Драгер» на місці зупинки.
Дуєм, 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 дуєм. Есть. Достатньо. 1,43.
Це що?
Це значить, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
А як так?
Допустима норма 0,2, а у вас 1,43. Це більш ніж в 7 разів.
Позавчора вживав і вживав дуже багато. Позавчора.
Позавчора. Ага, я вас зрозумів.
Позавчора вживав і вживав, ну, дуже багато. Ми випили з хлопцями.
На проспекті Свободи екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Mitsubishi Lancer, водій якого порушував вимоги комендантської години. Під час спілкування з водієм в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. До того ж, він не мав всіх документів на право керування автомобілем. Огляд, який чоловік пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 1,43 проміла алкоголю, що понад 7 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Правопорушнику загрожує штраф від 17 тисяч гривень із позбавленням прав на строк від одного року.